О, опа, все, провалився, бачиш?
Таке може трапитися із кожним, головне – без паніки, кажуть рятувальники.
Тем более, если это не... Можно шире расставляются руки, получается опора на лед. Ноги приподнимаются максимально вверх и ногами постараться оттолкнуться от кромки противоположной льда.
Не втрачайте сили даремно, говорить інструктор школярам. На навчання запросили учнів шкіл, які знаходяться поблизу водойм.
Не пытаться там сразу раздеться, непонятно зачем. Это только вы теряете время. В любом случае, сейчас верхняя одежда, курточки, плащи, они в основном на синтепоне или на искусственных каких-то вот составляющих.
Куртка на синтепоні якийсь час триматиме людину на воді. Загалом на порятунок потопаючого в ополонці є двадцять хвилин. За цей час чим тільки можна, треба його витягти, бо самопочуття людини може різко погіршитися.
Тому, кто терпит бедствие.
В хід піде все, за що можна зачепитися.
Объясняю по удлинителю.
Ремінь, а краще два, з'єднані разом.
Вот этой петлей держите в левой руке, в правой руке петлю. Бросаете тому, кто терпит бедствие. Он одевает эту петлю на кисть, защелкивает, и он уже никуда не денется.
У нагоді стануть санчата та лижі, якщо їх покласти впоперек, звичайна палиця. Тільки тонкий кінець має тримати рятувальник, а не той, хто тоне. Навіть якщо у вас немає ніяких підручних засобів, можна зупинити машину. У будь-якого водія є аптечка та трос для буксиру, який може врятувати чиєсь життя. Неодмінно лежачи, щоб не нашкодити собі, тільки так треба витягати потопаючого. Потім обов'язково гріти людину у теплому приміщенні та за допомогою чаю. Правила поведінки на воді рятувальники роздавали дітям.
Ну, читайте, воно там теж показані способи, як це ви ж бачите. Прочитайте, будь ласка, будете вже знати, воно отложиться. Лишнім ніколи не буде. Робимо такі от пам'ятки, роздаємо і по школам, і людям роздаємо.
Показовим виступом дітвора залишилася задоволена.
Мені сподобалось, як вони пла... ну, як вони спасали людей.
В першу чергу не лізти на лід, коли він тонкий. А, треба провірити. Е, ну, якщо вийдеш на лід і він уже тріщить, то не треба далі йти.
А це вже в крайньому випадку до роботи береться водолаз. Цього разу заплив показовий. З-під криги витягли макет людини. Буває сумніше.
Декілька днів назад он, напроти пляжа не, не прийшлось, да, було доставати тіло чоловіка. Років сорок йому, примерно.
За цей рік на воді вже семеро загинуло, з них двоє на кризі. тридцять одну людину вдалося врятувати.
Користуючись нагодою, хотілося б звернутися до всіх мешканців нашого міста Полтави, а також головне до рибалок. Я розумію, що цей промисел, який їх більше всього турбує, але на сьогоднішній день хотілося нагадати, що ні в коєму разі не повинні виходити на льод, товщина якого нижнього шару складає менш ніж сім сантиметрів.
Щоб не повинно лунки бити ніж п'ять метрів одна від одної. І саме головне, рибалки повинні пам'ятати, що ні в коєму разі не можна виходити на льот, якщо в вашому рибацькому сундукові немає мотузки не менше ніж десять-п'ятнадцять метрів довжиною, а також рятувального жилету.